Детальніше поговоримо і більше з'ясуємо деталі щодо розстрілу українських 16 українських військовополонених на Покровському напрямку. Про це напередодні повідомили в Офісі Генпрокурора і більше деталей про це розпитаємо далі. Денис Лисенко, начальник управління Департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора, доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вітання.
Добрий день, студія.
Денисе, що відомо про цей черговий акт тероризму від Російської Федерації станом на зараз?
Справді, вчора маємо зафіксований черговий факт жорстокого насильства з боку Збройних сил Російської Федерації. Це, в принципі, на даний момент найбільше із встановлених, наймасовіше вбивство військовополонених, які на даний час розслідуються українськими правоохоронцями, не враховуючи випадок вбивства тих полонених, які тримались в Оленівці. На даний час задіяні всі можливі оперативні підрозділи для встановлення обставин вчинення цього злочину, тобто місця, часу потерпілих осіб, а також можливих причетних виконавців цього злочину та їх командирів. Українські правоохоронці, слідчі прокурори перебувають на постійному зв'язку з органами військового управління і розвідки, і зараз намагаємося встановити, які хлопці з яких підрозділів є потерпілими жертвами цього злочину.
Чи за даним фактом воєнного злочину з боку армії РФ вже порушено справу кримінальну?
Так, розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів і звичаїв війни, пов'язане з умисним убивством.
Пане Денисе, як, скажіть, будь ласка, от враховуючи усі особливості і обставини, за яких був вчинений даний злочин, документування таких злочинів, наскільки це складна є взагалі процедура і наскільки можливо це зробити?
Це є досить складна процедура, тому що в цій місцевості, як правило, тривають активні бойові дії, або ж вона знаходиться під тимчасовою окупацією ворога, тому правоохоронці не мають доступу до місця вчинення злочину і не можуть провести необхідні слідчі дії, ефективні слідчі дії. Крім того, не маємо доступу до свідків і безпосередніх виконавців цих злочинів, але, тим не менше, ми доволі ефективно їх розслідуємо, ми вживаємо заходів, в тому числі ми вживаємо заходів, передбачених Кримінальним процесуальним кодексом, і це приносить певний результат, тому що ми вже маємо декілька встановлених осіб, безпосередніх виконавців, які вчиняли такі злочини, і вони повідомлені про підозру. Ми завжди закликаємо всіх можливих свідків чи потерпілих, які щось знають про обставини вчинення того чи іншого воєнного злочину, не лише про вбивство військовополонених. Ми закликаємо їх звертатись до правоохоронців, це дуже допоможе нам в розслідуванні цих злочинів.
Пане Денисе, ось, а чи відомо, у якому населеному пункті конкретно трапився цей злочин?
Якщо ми говоримо про вчорашній інцидент, то ми знаємо лише те, що написано в засобах масової інформації. Ми перевіряємо вчинення цього злочину на Покровському напрямку, але зараз підтвердити цього не можу.
Пане Денисе, ми вам дякуємо. Дякуємо за ці деталі, дякуємо, що змогли доєднатися до нашого ефіру.